Друзі, я радий вас вітати на каналі VeloFM, мене звуть Оз, і сьогодні ми разом з вами оглянемо новенький велокомп'ютер від всесвітньо відомого бренду Wahoo. Це Wahoo ELEMNT Roam 2. Особисто я давно чекав на оновлення цієї лінійки, адже є давнім поціновувачем Wahoo і користуюсь Roam першої версії як основним інструментом для навігації у своїх велоподорожах вже більш як 2 роки. Але давайте його відкладемо в сторону і перейдемо до розпаковки. Перед вами класична базова комплектація Wahoo. І, власне, перше, що ви побачите, це стильна коробка з магнітною застібкою та графічними ілюстраціями функціоналу під кришкою. Потягнувши за чорну петлю з тканини, виймаємо бокс, зверху якого нас одразу зустрічає новий девайс. Але перед тим, як детальніше його оглянути, давайте подивимось, що йде в комплекті, окрім велокомп'ютера. Отже, в коробці ви також знайдете виносне аерокріплення, що в поєднанні з Roam утворює одне ціле. Спеціальний security bolt, завдяки якому можна зафіксувати велокомп'ютер на кріпленні так, щоб його ніхто не зміг скрутити без інструменту. Також присутнє стандартне кріплення на винос або на кермо, що фіксується пластиковими стяжками, які, власне, також йдуть в комплекті. Окрім того, присутній і кабель зарядки USB Type-C, і, а вже ж, інструкція та гарантійний талон. Гарантія на Wahoo Roam діє протягом одного року. До речі, Wahoo пропонує ще і розширену комплектацію Roam 2, так званий bundle-комплект, що в себе включає не тільки велокомп'ютер та кріплення, але і датчики серцебиття, каденсу та швидкості. Такий комплект краще за все підійде тим, хто хоче почати займатися велоспортом та активно тренуватись. Ну і нарешті можемо перейти безпосередньо до самого велокомп'ютера. Візуально він дуже схожий на свого попередника і має майже такі самі габарити корпуса – 9 на 5,95 на 2,05 см. Коли вперше його береш до рук, то одразу відчутна якісна збірка. Корпус монолітний, а всі стики ідеально підігнані. Вага самого девайсу становить трохи менше 100 грам, а разом з кріпленням близько 140 грам. Кнопки пристрою натискаються м'яко та з достатньо відчутним відгуком. Серйозного переосмислення зазнали кнопки на нижній панелі, і тепер вони мають випуклу форму, завдяки якій тактильно стали більш відчутними. З новим Roam 2 взимку значно легше буде натискати на кнопки, не знімаючи товстих зимових рукавичок. До того ж, за запевненнями самих Wahoo, така форма запобігатиме скупченню надлишкового пилу. В цілому кнопки стали більші і натискати їх на ходу буде значно легше.
З нижнього торця знаходиться порт зарядки, що прикритий гумовою заглушкою, яка досить щільно тримається і слугує для захисту від води та пилу. До речі, пристрій сертифіковано за стандартом IPX7, що, кажучи простою мовою, дає можливість занурювати Roam 2 під воду на глибину до 1,5 метри. Звісно, цього робити я б вам не радив, але ви точно можете бути впевненими в тому, що якщо попадете під якусь дуже-дуже потужну зливу, то з ним нічого не станеться. Під заглушкою прихований порт USB Type-C, що безперечно є перевагою, адже це найсучасніший уніфікований стандарт, завдяки якому тепер можна брати з собою в подорож значно менше кабелів. Окрім того, USB Type-C просто зручніше користуватись, адже тепер, відкриваючи заглушку, не треба під неї заглядати, щоб зрозуміти, якою ж стороною той кабель треба підключати. І це дає можливість, не злізаючи з велосипеда, підзаряджати свій пристрій просто на ходу. Що ж до дисплею, то він значно покращився, і кількість кольорів зросла аж в 8 разів і сягнула 64. Завдяки покращеному color менеджменту пристрій дає більш деталізовану інформацію на мапі та краще концентрує вашу увагу на важливих функціях протягом заїзду. Діагональ екрану становить 2,7 дюйма із роздільною здатністю 240 на 400 пікселів. Загалом екран виготовлено за тією ж технологією, що й на першому Roam, і він дещо нагадує e-ink дисплеї від електронних книжок, і іноді складається таке враження, що чим яскравіше сонце, тим контрастнішим стає зображення на екрані. Зверху та зліва від дисплею знаходяться полоси діодів-індикаторів, які ви можете запрограмувати на відображення необхідної інформації. Наприклад, на своєму Roam попередньої версії я зазвичай встановлював індикацію зон пульсу на полосу діодів зліва від екрану, а на верхню полосу встановлював підказки по навігації. Але ви можете встановити якісь інші значення, наприклад, каденс, або взагалі геть все вимкнути і навіть звуки повимикати для того, щоб отримати режим максимальної економії енергії, якщо ви їдете кудись в далеку подорож. У верхньому лівому кутку між смугами діодів розташовується датчик освітлення, завдяки якому реалізовано автоматичну підсвітку екрану, що є дуже зручною фічею, особливо в умовах, коли дорогою трапляються тунелі, підземні переходи тощо. Функцію автопідсвітки можна вимкнути, вручну перевівши в один з решти доступних режимів. Одним з найважливіших параметрів для будь-якого велокомп'ютера є його автономність. А якщо цей велокомп'ютер є основним інструментом для навігації у вашій велоподорожі, то цей параметр стає ключовим. Як і раніше, Roam забезпечує високу автономність, надаючи до 17 годин роботи від одного заряду, що, переводячи на мову велотуристів, майже до 2 днів в сідлі.
І навіть якщо раптом цього виявилось недостатньо, завжди можна дозарядити пристрій прямо на ходу, продовжуючи заїзд без перерви на підзарядку. Ще одне покращення Roam торкнулось внутрішньої пам'яті, яка тут зросла в 8 разів і тепер на борту цілих 32 ГБ, чого точно вистачить на всі необхідні мапи та маршрути. Що ж до GPS-сигналу, то Roam обладнана двохдіапазонним модулем, що забезпечує більш точну фіксацію сигналу навіть у щільній забудові міста або в густому лісі. Підтримується широкий спектр супутників, це GPS, GLONASS, Beidou, Galileo, QZSS, SBAS і NavIC. Щодо бездротового з'єднання, то авжеж підтримуються всі сучасні стандарти, включаючи ANT+, Bluetooth, Wi-Fi, ANT+, FEC. Завдяки чому також забезпечена підтримка не тільки звичайних датчиків пульсу швидкості та каденсу, а й також паверметрів, сенсорів кислороду і цілого списку груп електронного перемикання Shimano Dura-Ace Di2, SRAM eTap, FSA WE та Campagnolo EPS. Ба більше, до Wahoo Roam можна підключити навіть новітні датчики тиску в колесах. Також до Roam можна під'єднати домашні тренажери Wahoo, і, як на мене, це дуже зручно, адже на екрані будуть виводитись всі необхідні метрики, так само, як і при тренуванні на вулиці. Що ж до налаштування екрану, то Wahoo, як завжди, дає повну свободу дій, не обмежуючи вас кількістю полів, сторінок та їх порядком. Ви можете налаштовувати Roam саме так, як вам зручно, і виводити необхідну вам інформацію у зручному порядку. У мене, наприклад, першою сторінкою завжди йде мапа на весь екран без будь-яких інших даних. Адже для велотуризму навігація є основним пріоритетом і будь-що, крім мапи на основному екрані, буде тільки заважати. Особливо в ті моменти, коли, пробираючись через чагарники на карпатських схилах, намагаєшся знайти тоненьку стежку, якою майже ніхто не ходить. На другому екрані я налаштував поточну швидкість, годинник, час в дорозі, пройдений шлях, датчик пульсу, середню швидкість, кількість витрачених калорій, підйоми та термометр. До речі, якщо вам раптом погано видно якісь цифри, то масштабування екрану працює не тільки на сторінці мапи, а і на всіх інших. Тож, натискаючи кнопку вверх або вниз, ви відповідно можете збільшити чи зменшити масштаб зображення. Функція дуже корисна і я нею досить часто користуюсь. А ще, якщо у вас вже раніше був Wahoo і ви придбали собі новий, то додаток Wahoo ELEMNT запропонує вам перенести всі налаштування зі старого пристрою. І це дуже зручно, бо економить цілу купу часу.
До речі, на відміну від інших виробників, Wahoo приділили особливу увагу розробці свого додатку, як з точки зору логіки меню, так і в простоті управління пристроями. Додаток вийшов дуже інтуїтивний і навіть коли вперше з ним знайомишся, дуже швидко і просто знаходиш всі необхідні функції без необхідності шукати щось в складних інструкціях. Концепція роботи з пристроями Wahoo полягає у можливості керування не тільки фізичними кнопками, але й через додаток на смартфоні. І це логічно, бо на смартфоні екран більший, процесор потужніший, і все робити набагато зручніше і швидше. Що ж до навігації, то Roam може відвести вас до бажаної локації за допомогою автопрокладання маршрута через функцію Take Me To або через додавання маршруту зі сторонніх додатків, таких як Strava, Komoot, Ride with GPS, Best Bike Split, MTB Project та Single Tracks. Так само інтеграція з цими сервісами дає можливість автоматично синхронізувати ваші заїзди. Також через додаток Wahoo досить легко імпортуються GPX-файли з маршрутами, створеними в будь-якому іншому сторонньому додатку. Передбачені ще й функції повернення на старт або прямо додому, але для цього заздалегідь необхідно відмітити точку, де ви мешкаєте. Якщо протягом покатеньки ви раптом з'їхали з маршруту, то нічого страшного, адже Roam прокладе короткий об'їзний шлях та поверне вас на маршрут, не змушуючи повертатись до пропущеного повороту. Ця функція є дуже зручною не тільки для того, щоб не збитись з прокладеного маршруту, але й коли хочеш дослідити якусь нову для себе дорогу і при цьому не втратити курс до фінальної точки. Коли є необхідність сповіщувати ваше місце положення, ви можете активувати функцію Live Track, завдяки якій ваші родичі, друзі і навіть тренер зможуть відслідковувати поточне місце положення протягом усього заїзду. Нещодавно також додалась інша цікава функція, яка називається Public Route Sharing. І суть її полягає в тому, що для того, щоб поділитись маршрутом з іншими вашими друзями, які також користуються Wahoo, тепер не треба пересилати GPX-файли, а достатньо лише відкрити додаток Wahoo ELEMNT, і одразу вони всі побачать цей маршрут і зможуть до нього долучитись. Це, як мінімум, економить час і, звісно ж, це набагато зручніше, ніж пересилати маршрут месенджерами. Наступна нова і, як на мене, дуже крута функція – це Summit Segments. Суть її полягає в тому, що комп'ютер ділить підйом на декілька секцій і в залежності від їх складності відмічає різними кольорами, що дозволяє швидко розрахувати сили. Цікаво, що дана функція працює навіть без попередньо завантаженого маршруту, враховуючи напрям вашого руху і попереджає про майбутній підйом та його складність. А якщо ви перейдете на сторінку мапи, то ви помітите, що шеврони напряму маршруту мають тепер кольори відповідні складності ділянок підйому. І це, як на мене, дуже круто, особливо для велотуризму.
Звісно ж, Wahoo не забули про спортсменів і додали нову функцію, яка називається Wahoo System X Outdoors Workout, завдяки якій ви можете застосовувати всі ті ж програми тренувань, що застосовуєте для Wahoo станків, але на вулиці. Roam 2, як і попередні моделі, допоможе вам залишатись на зв'язку та не дасть пропустити важливі дзвінки, SMS або повідомлення у месенджерах, виводячи їх на екран та дублюючи звуковим та діодним сигналами. Для роботи цієї функції необхідно переконатися, що у додатку Wahoo ELEMNT увімкнені сповіщення на повідомлення. Як на мене, функція зручна та дуже важлива у сучасному ритмі життя. Ну і наостанок ще один не менш важливий параметр – це ціна. На момент запису цього відео базова комплектація Wahoo Roam 2 коштує 16 800 гривень, а розширений бандл-комплект буде коштувати 21 тисячу гривень. Тож ви зможете обрати комплектацію в залежності від ваших потреб та бюджету. Отже, ось такий він, новий Wahoo ELEMNT Roam 2. Сучасний, надійний, функціональний, потужний і кольоровий. Сподіваюсь, вам так само, як і мені, було цікаво подивитись на новинку від Wahoo, тож підтримуйте відео вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвоник, який вам буде надсилати сповіщення про нові випуски. Щиро вдячний всім за перегляд і до нових зустрічей. Всім па-па!
Друзі, якщо ви хочете стати партнером VeloFM, заповніть анкету на сайті. Щоб придбати товари, представлені у відео, переходьте за посиланням на наших партнерів в описі. Також дайте нам знати в коментарях, чи було для вас корисним це відео.